Всім мої вітання, любі друзі, всім вітання. А в нас сніг. Треба чистити сніг. Бо вітер і якась була як заверуха, чи що. Що? Фурделиця, фурделиця, Тімка. Що було? Що було? Іду краєм, щоб дати їсти. І ще паде, сипе, сипе, сипе. Дивіться, які мої туї всі в снігу. Дивіться, яка красота. Яка красота, туди навіть нічого не видно. Сніг засипав. Куди йти? Стежки нема. Нічого нема. Все позасипало, все позасипало. Дивіться, був вітер, вітер надуло мені сюди. І був вітер такий снігом. А з того боку, чекайте, бо я в таких кальошах, що я зараз повно наберу. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, куди там воно? Ага. О, позасипало все снігом. О, як глибоко. Дивіться. Ну нічого. Тімка полетів. Куди він полетів? Куди ти, Тімка, полетів? Куди полетів? Дивіться, лишень він зробив слід. Чи ти мені стежку не прогорнув, га? Тімох, ходи, будеш їсти. Ходи, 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 ходи. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. А, файно є, ні? Морозу нема дуже, знаєте? Морозу нема. Мороз передають, ніби там показує 3 градуси, але я не знаю скільки. Не знаю, скільки є. Це все сніг треба розчищати. Ні, я лише трошки так, знаєте, чуть-чуть. Сюди, туди, я не годна. Я не годна. О, скаче, тішиться, йду до курей ще заодно. Ходи, Тімка. Ще йду заодно, пущу. Ну, я не знаю, чи я пущу, але їсти дам курам і водички влию. Так, Тімка? Так. Ага. Так і зроблю. Знаєте, трохи пущу кури. У мене тут во, ніби щебені, таке во, що тут не залито. Вони тут парпаються, не парпаються, бо вони туди в ті сніги не, певно, не підуть. Курузи так кидаю, видите? Дивіться, якого снігу, то що вони підуть в цей сніг, але відкрию хоч чуть-чуть. І відкрити не годна, бо подивіться, бо дуже снігу намело. Але хоч трошечки відкрию їм. О. Схочуть, зайдуть сюди, схочуть, не зайдуть. Подивіться, які сугроби. Дивіться, якого снігу вже повно. А я відкрию, відкрию їх, бо вони тут будуть собі. Тут будуть собі парпатися. Вони таке нароблять тут варвідеру мені, але нічого, потім я зроблю порядок з ними. Що, кури? А? Що, кури?
Вже немає багато, знаєте, вже багато немає. Маю 22 курки, по-моєму, і 16 когутів. Ну і добре, мені не треба багато. Тут несуться. Вчора забрала 4 яйця, а зранку, бачите, вже є яйце. О, тут парпають, то все, той пінопласт, що там був під сподом, все, то парпають і несуться. Треба сіна їм ще принести. Вони тут такого мені натворять, що я потім буду чистити і чистити. Ну, але нічого, почищу, почищу. Все буде файно. Іду їм давати їсти. Воду ще мають, видите? Воду наливаю, але зараз дам свіжої. Воду маю в підвалі. Угу. Аво, видите, вони тут щось шукають, щось парпаються, тут сухо. Сухо, ну, і так вони собі роблять. Ну, а що я зроблю? А де я їх маю подіти? Ну, і так будуть? Аво. Зараз тут їм насиплю трохи зерна, трохи в корито, трохи тут насиплю пшенички. Пшеницю сиплю і ячмінь. 2 дні вже не давала їм. Були, як доїдали, і кукурудзи мають. Ну, то зараз їм ще насиплю то кукурудзів і що? І що? Кукурудзи тут стеребили. Ну, подивіться, яких качанів. Кукурудзи майже стеребили. Ну нічого, зараз ще висиплю їм. Буде, стане погода нормальна, я почищу все. А зараз навіть так буде, їм тут тепло. Тепло вам, кури, тут в стайні? Тепло. Видите, такий є з кривим хвостом, то вони всі підуть, то що то я ті всі когути буду тримати. Може, хтось захоче, ще продам живого, а так. А так підуть ті хлопці. Чорнобриві. Ага. <laughs> Знаєте, я їм ще хліба даю. Кого там дала їсти? Аво, видите, булка суха. Я їм ще даю такого сухого хліба. Як сухий? Він і сухий, і черствий, це мені привозять, що має, що забирає з магазинів, що магазини віддають, і вони вже не годяться, ніхто їх ні на що не бере. Треба лише вивозити як на мусорку, то краще най кури з'їдять. От я зараз того хліба їм надроблю. Тут є ті піца, бачите, і піца, і булки. Зараз я то все як надроблю. На двоє, на троє, на двоє, на троє, і най вони в такому відро, і най вони їдять. А коти такі голодні, як мельникові кури. Вони не хочуть, я не знаю, що лише мої, що всі, вони не хочуть їсти. І добре так даю, зварила бульйон курячий з м'ясом. Зварила тільки що їм кулешу до того бульйону. Аво, видите, нюхає і все. От булку суху хоче, так? Дати булку суху. Ну, то зараз дам суху булку йому. От зараз йому дам суху булку. Аво, вони тягають суху булку. Ой-ой-ой.
О, телефон обертається кудись. Несу курям хліб. От. Насиплю їм хліба. Ну, вони хочуть бути дуже на дворі, ну то най не будуть. А хліба їм, або вже друга курка сіла нестися, видите? Сіла курка. Чого? Що таке? Вони мають тут, видите, де мають парпатися. Того сіна мають хмару. О. Капарство тут я не люблю такого, але зроблю порядок, зроблю. О, най трохи настане якась інакша погода. І їх може зменшиться, ще трохи сі зменшить, то десь і все повичищає, повизамітується, все зробиться. Я то все приведу до ладу. Отако, видите? Куски піци. Все, все. Так, ще зараз зерно вже нема у тім кориті. Все, їжте, гості дорогі. Забавляйтеся. Ще йду зерна наберу. Йдіть, як не хочете бути на снігові, йдіть всередину. Йдіть. І що? Булки ні, доброго ні, нічого ні. А що хочеш? Ти такий голодний? Ти голодний, як мельникові кури, ні, Тімка? Ага. А я так переживаю, що тобі тепленького зварити, все свіженького, аби ви поїли. А ти що робиш? А? Ігноруєш? <laughs> Ти, чудо, чудо. Дивіться, яка в нас зима. Як замітає. Навіть не видно туди, навіть туди не видно ніяких будинків, взагалі нічого. Сніг сипе, сипе, сипе. Отак. Така в нас погода. Ага. Дивіться, як засипає. Дивіться, як засипає снігом. Що робиться? Вилізла сюди за сіном набрати курам. І тут подивіться, яка зима. Все, все у снігові. Файно, давно такої зими не було, дуже давно не було, щоб була така зима. І якраз, ну, щоб на свята, щоб на Різдво, на Новий рік, на це Різдво, друге, щоб така була файна зима. Дуже. Ну, у нас дуже.
Красота. Красота, я дуже так люблю. Шкода, що мало дітей. Нема дітей, щоб діти десь були, десь діти повзалися на санках, на лижах. За лижі вони взагалі забули, що таке є лижі. Угу. <laughs> Отак. Скинула. Бо не хотіла зносити. Знаєте, то незручно. Скинула на землю. І зараз візьму і там їм все висиплю. І знову вони будуть мати на деякий час. Там щось переберуть. А ну, щось притопчуть, ну то таке. Ну, що робити? Ну, що та кітка нявкає? Де та кітка? А що то ти нявчиш? Ну, що тобі не так, га? Цей кіт, що до нас прибився, пам'ятаєте, хто пам'ятає, що я його? Я думала, що кіточка, а то котяра. І він до рук не дається. І він якийсь такий не такий, щоб він ці давав любити кіць-кіць-кіць. Але їсти їсть і ніде сі не вступає, його годують. Ну, але отакий, отакий котяра. Нявкає, нявкає за щораз. О. Від цього гуртожитку повністю треба сніг повідчищати, я що годна. Отако трохи відчищу. Сюди, туди, треба воду. Дивіться, які гори. Сонце. Де тут то сонце? Сонце так, вийшло, було би файне сонце, якби не сніг. Але нічого, туї мої всі в снігові. Ну, так буває, як сніг, то вони так аж гілля угинаються в них. Ну, трохи зараз ще тут замету, а там трохи повідчищаю. І маю йти по воду, принести води. Не знаю. Ой, не знаю. Ну, нема дуже морозу, нема, бо видите, нема, от видите по отмостці, нема дуже морозу, ну, але все одно в руки холодно. Угу. То все погодувала, зараз трохи сніг відчищу і все. І йду принесу водички. Всім вітання, мої солоденькі, всім вітання. Бачите, яка погода? Ага. Файна, файна. О, <laughs> така свіжа, сніг сипить. Ну, різдвяна, новорічна, різдвяна, настояща зима. Не так, щоб дощі там і болота в коліна. Ні, слава Богу, слава Богу, що Бог дає, то все дуже добре. Все дуже добре. А я, дивіться, на окуляри мені <laughs> нападав сніг. Нема такого сильного морозу. Ну, може там, ну, я не знаю, ну, передаю там 3 градуси, що в нас ніби. Але чи 3, чи більше, я не знаю. В руки холодно. <laughs> О, бачите, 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 яка я. Ну. І мушу йти принести водички, бо того, що Згорів насос. В тих окулярах погано, і без окулярів погано. І нема вже води через цілі свята. Через цілі свята нема води, знаєте, і от приходиться приносити. То Ромко мені був привіз водички там від кам'яної керниці. То я сказала, не треба, бо того, що там така була ожеледиця, що він сам не міг виїхати. То я собі краще принесу з керниці, згадаю собі, викручу корбу. Хто се пам'ятає? Хто се пам'ятає, скажете мені, напишете мені. Я вам покажу зараз, як я буду йти. Але хоч чуть-чуть відгорну ті сніги, хоч трошки. Я все не розгорну, бо я не в силі, але хоч трошки. Я розгорну, воно знов нападе. Ну, але все одно треба розгорнути. Добре, добре, я буду свою роботу робити, ще вам потім покажу. Дивіться, як засипає. Дивіться, як засипає снігом. Що робиться? Вилізла сюди за сіном набрати курам. І тут подивіться, яка зима. Все, все у снігові. Файно, давно такої зими не було, дуже давно не було, щоб була така зима. І якраз, ну, щоб на свята, щоб на Різдво, на Новий рік, на це Різдво друге, щоб така була файна зима. Дуже. Ну, у нас дуже. Красота. Красота, я дуже так люблю. Шкода, що мало дітей. Нема дітей, щоб діти десь були, десь діти повзалися на санках, на лижах. За лижі вони взагалі забули, що таке є лижі. Угу. <laughs> Отак. Дивіться, як засипає. Дивіться, як засипає снігом. Що робиться? Вилізла сюди за сіном набрати курам. І тут подивіться, яка зима. Все, все у снігові. Файно, давно такої зими не було, дуже давно не було, щоб була така зима. І якраз, ну, щоб на свята, щоб на Різдво, на Новий рік, на це Різдво друге, щоб така була файна зима. Дуже. Ну, у нас дуже. Красота. Красота, я дуже так люблю. Шкода, що мало дітей. Нема дітей, щоб діти десь були, десь діти повзалися на санках, на лижах. За лижі вони взагалі забули, що таке є лижі. Угу. <laughs> Отак.
Заметіль за вікнами лютує, Мети робить на стежках, в серці музика моїм вальсує, і щебече про кохання птах. Мете хурделиця із почуттів, любов'ю стелиться, із твоїх снів кружля за вікнами зима, зима, до неї звикли ми, в серцях весна. О, заметіль за вікнами лютує, перемети робить на стежках, в серці музика моїм вальсує, і щебече про кохання птах. Мете хурделиця із почуттів, любов'ю стелиться, із твоїх снів кружля за вікнами зима, зима, до неї звикли ми, в серцях весна.
Всім вітання, всім вітання. Сьогодні вже другий день. Подивіться, я вчора відгортала, воно далі як закурило. Страшне, як намело. Ой, ужас один. І далі, і далі мете, і далі мете, хоч добрати до, щоб взутися. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Що воно робить? Що воно робить? Морозу нема, але зато і сніги, сніги, сніги і сніги. О, або як курить. Ага, зараз взуюся. Іду по воду, іду по воду, подивіться, показую вам. Я ледве йду, ледве йду. Вітер і сніг, і сніг, що я не можу ніяк пройти, ну, але мушу принести собі води. Ну, мушу принести води. І Тімка йде за мною. Тімка йде за мною. Не знаю, за ким буду вертатися, певне, і все слід замете. Недалеко, якби так не було всього снігу, то що туди і назад. Так і не зробили воду. Ну, не знаю, не опустили ще. А той насос, може, ще й не зробили, не знаю. Не знаю, мої дорогенькі, нема води. Іду, іду, принесу ту кернички води. Тут вона недалечко. Отут недалечко за тим парканом та керничка. Але то треба йти.
Іду по воду, іду по воду, подивіться, показую вам. Я ледве йду, ледве йду. Вітер і сніг, і сніг, що я не можу ніяк пройти, ну, але мушу принести собі води. Ну, мушу принести води. І Тімка йде за мною. Тімка йде за мною. Не знаю, за ким буду вертатися, певне, і все слід замете. Недалеко, якби так не було всього снігу, то що туди і назад. Так і не зробили воду. Ну, не знаю, не опустили ще. А той насос, може, ще його не зробили, не знаю. Не знаю, мої дорогенькі, нема води. Угу. Іду, йду, принесу ту кернички води. Тут вона недалечко. Отут недалечко за тим парканом та керничка. Але то треба йти.
Такого снігопаду, такого снігопаду давно не пам'ятають ці міста. А сніг не знав і падав, а сніг не знав і падав, земля була прекрасна, прекрасна та ясна. Сніг кружляє, кружляє, літає, над землею проліта. Замітає зима, замітає все, що було тут до нас.
Всім вітання, всім вітання. Сьогодні вже другий день. Подивіться, я вчора відгортала, воно далі як закурило. Страшне, як намело. Ой, ужас один. І далі, і далі мете, і далі мете, хоч добрати до, щоб взутися. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Що воно робить? Що воно робить? Морозу нема, але зато і сніги, сніги, сніги і сніги. О, або як курить. Ага, зараз взуюся. Всім вітання, всім вітання. Сьогодні вже другий день. Подивіться, я вчора відгортала, воно далі як закурило. Страшне, як намело. Ой, ужас один. І далі, і далі мете, і далі мете, хоч добрати до, щоб взутися. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Що воно робить? Що воно робить? Морозу нема, але зато і сніги, сніги, сніги і сніги. О, або як курить. Ага, зараз взуюся.
Всім вітання, любі друзі, всім вітання. Сьогодні ще один ранок і сніг трохи розчистила, а трохи негодна була, перестала та фурделиця вже. Але мороз, мороз, такий мороз, що не знаю, аж під ногами репить. Бачите, не знаю, скільки градусів. Дочка казала, що вроді 13, а там від того, що якийсь був вітер чи від чого, не знаю, який відчувається як 21, але є мороз. О. Трохи порозкидала той сніг, щоб пройти. Нічого, я його відгорну, ну, але не годна все зразу. Не годна. Стежок нема, видите, лише песик стежку <laughs> проклав. Я стежку не розгортаю навіть. Я не маю здоров'я до того. Бачите? Сюди проходжу. І отак. Лелека в снігове. І, ну, вітер здував, знаєте, от вітер здував. Може, то і не такого було дуже снігу, ну, але то замітало, замітало вітром страшне. Тімка мій не хоче їсти, не знаю, чи ще пси так не хочуть і коти їсти. Зварила теплої каші, добре, помащеної, файної, смачної такої, сам би їв. А дала йому суху булку, він суху булку їсть, а то, що я йому насипала горячого, тепленького такого, не їсть. Ще коти трошки їли. Пес не хоче. Я не знаю. Не знаю. О. Така зима у нас. Я то порозчищаю то все, що навівало, порозчищаю, куди мені там треба, а решту стопиться. Ну, то чекайте. То є зима, добре, що зима. Добре, що зима. Дала курям, кури не пускаю, бо дуже морозно. Тімка, що ж ти їш ту булочку, а не їш то, що я тобі тепленьке дала, га? От булку їсть, видите? А от то, що я йому дала теплого, не їсть. І теплої водички влила, і теплого дала їсти, не їсть. От що ти не їш? Облизуєшся. У мене навіть не прочищено, нікуди не виїжджаю зовсім. До фіртки треба розчистити. Дочка вчора приходила, відсунула, що фіртку відкрити, все, слід зробила, все. Вона мені принесла хліба, і я їй нікуди не йду. Нема такої потреби. Буде потреба, то я вже тоді розчищу то все і виїду в машину. Поки що нема потреби такої. І сиджу в хаті.
Тут, де кури позавівало все, і фіртка закрита сюди, щоб вони проходили. Ну, та й куди їх пускати на такий сніг? Ні, вже як буде тепло, тепліше, щоб не було такого морозу, я їх випущу, вони собі самі зроблять хід. Не буду я нічого тут розчищати. Але то, що дуже, дуже мороз. І не пускаю їх, несуться, несуться там. О, видите, тут вони би сі парпали, ну, але дуже морозно. Лишила їм одну лампочку включену. Видите? Ой. О. Одна, от, я не знаю, котра червона, вилетіла у сніг, я то її ледве злапала. Знаєте? О. І зерна насипала, і кукурудзи, і хліб. А тут, що тут сидить дві на купі? Видите? От дві на купі несуться. І так будуть сидіти. Десь мають виключити зараз світло. Два рази на день мають виключити. Зараз з 12 там до якоїсь, не знаю, там потім дочка щось казала. Я за тим не дуже то слідкую. Але от така в нас ситуація на даний час. Все добре, все добре. Головне, щоб був спокій. Кури несуться, вже добре. Є свої яйці, є своє м'ясо, свої яйці, то вже добре. Недобре відкрила. Була ще треба було раз перекрутити. Але йду, йду, візьму якусь тушонку. Отак. Яблучка є. Ну, та я принесла до хати пару яблук, і що? Я їх хочу. Не хочу, там вже навіть були такі, що пригнили, то вже і курям викинула, і знов собі внести треба. Бачите, тут мої гортензії. О, всі тут до ряду. Я ще їх, правда, не вливала, треба їх влити буде. До тої пори, коли я їх знесла, я їх ще не вливала. Їх треба буде раз влити. По чуть-чуть. Чи, може, раз вливала, не пам'ятаю. О, так вони будуть зимувати до весни. Угу. Воду тут маю, можу влити, знаєте. От вода у мене тут є, я можу влити. Візьму собі тушоночку зараз. Горошок маю там варений, то мені не треба у морозилці. Щоб я вже думала якийсь салат зробити, сама не знаю що, але візьму собі тушонку. Може, не таку дуже жирну, а може жирну, не знаю. Може жирну, я і не дуже її хочу, але треба щось їсти. Щось треба з'їсти. До чогось давати, до чогось давати.
Ще мої смалець треба взяти, щоб я мала для тих своїх друзів. Візьму ще банку смальцю. Ще візьму смалець, така банка велика ще є. Це то, що ми ще мали свині. Ну, та й треба його використати хоч для тих, хоч для котів і для пса. Бо якщо нічого не їсти, то самим, то треба хоч то скористати. Добре, буду закривати і буду йти вже. Видите, яка в мене вийшла файна тушонка, така жовта, файненька, файненька. То що жирна? Так, ми любимо жирну і най буде так, чи помастити хліба тим смальцем, чи щось зажарити, чи засмажити тим. Не обов'язково, щоб було дуже багато м'яса. Ну, тако. Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Мороз, мороз, сніг, зима, настояща зима. Все, я то, що мала зробити, то я зробила і йду вже до хати. Сьогодні, хто мене дивиться, хто за мною слідкує, сьогодні буде ролик з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас всіх, мої дорогенькі. Надіюсь, там буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи, взагалі красота. Красота. Всіх вас запрошую. Ну, а зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. Теплої вам погоди.